Він описує просто в гомерівському стилі такого, знаєте, епоса своє дитинство. Я дозволю собі зацитувати, щоб дати вам можливість доторкнутися до самого тексту, принаймні в дуже майстерному перекладі. Змалку я проводив більшість вільного часу у Вельді. Вельді – це степи в Південній Африці. У Вельді, граючись і б'ючись із іншими сільськими хлопцями. Вночі я ділив їжу і ковдру з тими самими хлопцями. Мені було не більше п'яти, коли я став пастухом і почав пильнувати овець та телят у полі. Там, у полях, я навчився підбивати із рогатки пташок, збирати дикий мед, фрукти та їстівні коріння, пити тепле, свіже молоко прямо з коров'ячого вимені, плавати в чистих холодних річках та ловити рибу мотузкою з загостреними і загостреними дротинами. Я навчився битися на палицях, обов'язкове вміння для кожного сільського хлопця в Африці. Відтоді в моєму серці живе любов до вельду, відкритого простору, простої краси природи, чистої лінії небосхилу. Ледве не перші сторінки, коли перед нами відкривається така ідеалістична картина, коли ще природа і людина живуть в гармонії, а не в якомусь конфлікті. Потім уже в кінці у нього є якби уривок, який апелює до цих дитячих спогадів, коли він говорить, я повернувся в своє село, його не пізнав, бо по ньому вітер носив кульки, упаковки, інші знаки цивілізації. Але Мандела, будучи знову ж таки іконою двадцятого століття, от ми зараз на відстані двадцяти років не уявляємо, ким він був до дев'яностих. Тобто, я ж говорю, з ним поручкатися вважали за велику честь, там, достатньо подивитись хроніку, всі світові лідери, там, Саркозі до нього приїжджав, Клінтон, Буш, Маргарет Тетчер, правда, Маргарет його виховувала, бо вона виховувала всіх. Мандела, ви вийшли на дощ без плаща, тому загоріли. Я ж вам казала.